Добрий день, я Оберемок Діана, приготувала вам проект на тему «Мислимо глобально, діємо локально». Мета проєкту – збереження та відновлення аварійних дерев, розробка комплексу заходів щодо безпеки громадян та поліпшення екологічної ситуації. Актуальність проблеми пов'язана з тим, що в нашому місті багато аварійних дерев, які при негоді падають, створюючи небезпеку для мешканців та майна. Ця ситуація не лише загрожує безпеці громадян, але й призводить до значних матеріальних втрат і збитків. Це має серйозний негативний вплив на екосистему міста. А руйнування зелених насаджень призводить до втрати природного багатства та погіршення якості повітря в Запоріжжі. Актуальність цієї проблеми підкреслює необхідність негайних заходів з управління деревами, включаючи їх обрізку, відновлення та регулярний моніторинг для забезпечення безпеки громадян і збереження міського середовища. Згідно з правилами утримання зелених насаджень у населених пунктах України, аварійне дерево – це дерево, яке може становити загрозу для життя і здоров'я пішоходів, транспортних засобів, пошкодити лінії електропередач, будівлі і споруди або перебуває у пошкодженому стані внаслідок снігопадів, вітролому, урагану та інших стихійних природних явищ, чи за наявності гнилої серцевини стовбура, значної суховершинності, досягнення вікової межі. До війни місто Запоріжжя було четвертим за величиною індустріальним центром України. У прифронтовому Запоріжжі саме під час війни екологічні питання загострилися з новою силою. Внаслідок обстрілів, пожеж, вибухів відбувається величезне виділення шкідливих речовин. Дерева – це легені міста, захист від пилу, від спеки. Перш ніж зрубати аварійне дерево, треба спробувати його омолодити. Це можна зробити проріджування крони, підняття крони або зменшення крони. Після обрізки дерев під олівець в дубовому гаї дерева почали гнити і було видалено 130 рослин. З квітня 2022 року по квітень 2023 в парку не посадили жодного дерева. З 2018 по 2023 роки в місті видалили 4976 дерев, висадили 1602. Тобто за цей період Запоріжжя в мінусі на 3374 дерева. В країні за правилами утримання зелених насаджень на вулицях міст швидкорослі дерева, такі як тополь, яким понад 45 років, мають бути видалені.
Майже на кожному шкільному подвір'ї росте тополя, яка своєю зеленою кроною та великими листями створює чудовий природній куток. Ці дерева також виконують важливу екологічну роль, забезпечуючи очищення повітря та надаючи затінення на подвір'ї, що робить її невід'ємною частиною шкільного середовища. Мною було проведено дослідження на трьох майданчиках закладів освіти Хортицького району: Запорізький будівельний центр професійно-технічної освіти, Запорізька гімназія 49, Запорізька гімназія 45. Проведено вимірювання дерев для визначення їх віку. Розрахунок проводився за формулою вік дерева окружність стовбура поділити на щорічний приріст. Щоб визначити, скільки років тополі, треба виміряти окружність стовбура на висоті 1,3 метри. Та поділити на середню швидкість приросту у тополі, вона дорівнює 2,2. Було визначено середній вік тополь. Запорізька гімназія 49 – 59 років, Запорізька гімназія 45 – 76 років, Запорізький будівельний центр 74 роки. Досліджувані мною тополі були вражені захворюваннями та шкідниками, що значно скорочує їх термін життя в міських умовах. На жаль, середній вік тополі в умовах міського середовища 60 років, і, як підтверджують дані, більшість тополь вже застарілі та можуть стати аварійними. Вирішувати цю проблему потрібно з юридичної сторони, змінивши нормативи із технічної. Біологічні вимоги дереву мають відповідати місцю, де воно посаджено. План порятунку та відновлення аварійних дерев включає такі